Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дорогі друзі, дорогі браття і сестри, вітаю всіх з дев'ятнадцятою неділею після П'ятидесятниці. Для початку пропоную вашій увазі уривок зі Святого Євангелія, який сьогодні читається у Святому храмі. Сказав Господь: якщо хочете, щоб вам люди робили, ви їм робіть так. І коли ви любите тих, хто вас любить, то яка вам дяка? Адже і грішники люблять тих, хто їх любить. І коли робите добро тим, хто вам добро робить, яка вам дяка? Адже і грішники те саме роблять. І коли позичаєте тим, від кого сподіваєтеся назад одібрати, якої вам дяки? Адже і грішники позичають грішникам, щоб стільки ж назад відібрати. Але ви любіть ворогів ваших, добро робіть і позичайте, нічого не сподіваючись, і буде вам заплата велика, і будете синами Вишнього, бо Він добрий і до невдячних, і до злих. Тим-то будьте милосердні, як Отець ваш милосердний. Такими словами, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, звертається до нас Євангелія неділі дев'ятнадцятої після П'ятидесятниці. Між усіма чеснотами, яку може людина возвисити, найбільше і найважливіше це є любов. Бо хто має любов, той виконує заповіді Божі. Спаситель нам говорить: хто любить мене, той заповіді мені зберігає. Хто любить Бога, той любить ближнього свого, по словах апостола Іоанна. Хто говорить, що любить Бога, а брата свого ненавидить, брехун є. Бо якщо не любить брата свого, якого бачить, Бога, якого не бачить, як любити може? Любов до Бога і до ближнього є фундаментом віри нашої православної. Святий апостол Павло навчає: коли я говорю мовами людськими й апостольськими, та любові не маю, то справ я, як мідь та дзвін, бо бубон гудячий. І коли маю дар пророкувати, знають всі є Не нечемно, не шанує тільки сво... не шукає тільки свого, не ревнує і не рветься до гніву, не думає лихого. Щоб Бог, щоб Бога любити всім серцем, всією душею, всім помислом, щоб Його любити понад усе на світі і ближнього свого, це навчає нас сьогоднішнє Євангеліє. Якщо хочете, щоб вам люди робили, робіть і ви їм так само. То значить, якими хочете, щоб люди вас були, такими ви будьте для них. Отже, як собі бажаєте, щоб люди відносилися до вас, так і ви відноситеся до них. Улюблені, любіть один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога, а хто не любить, той і Бога не пізнав, бо Бог є любов. Це означає, щоб з вами обходилися добре, так само і ви не кривдіть нікого. Бажаєте, щоб вам допомогли у горі, ви допомагайте тим, хто потрапив у біду. Вам приємно, коли вас обманюють, осуджують, говорять неправду, зводять на вас наклепи. Не робіть того самого іншим, ще у Старому Завіті премудрий Сирах вчив. Не копай ні іншому яму, бо сам потрапиш до неї. Не розставляй іншим сіти, бо сам заплутаєшся в них. Погубили ви когось наклепом або доносом, чекайте, хтось погубить і вас. В двадцятому-двадцять першому століттях стається багато замовних убивств. А чи усвідомлюють і самі ті убивці, і замовники, що на них чекає те саме? Робиш комусь зло, зло повертається до тебе. Робиш добро, добро повертається семикратно. Скажімо, вдарили кого, раніше чи пізніше тебе вдарить хтось сильніше. Вкрадеш, у тебе буде вкрадено або пропаде набагато більше. Бо якою мірою міряєте, такою і відміряють вам. Господь навчає нас, що ви, християни, творіть добро і позичайте, ні на що не сподівайтеся. Більше того, любіть ворогів ваших. Жодна інша релігія не закликає своїх послідовників любити ворогів.
Та й більшість сучасних віруючих не можуть сприйняти таку мораль. Вони вважають, що людина, навіть і порядна, неможливо любити ворогів. Якщо ми думаємо, що це означає, ми знаходимося на низькому ступені моралі. Ми знаходимося не на горі Фавор, де Христос показав славу свого божества, а під горою, бо духовно не доросли до фаворської висоти. Виникає питання, чи можливо взагалі любити ворогів, чинити добро тим, хто нас не любить і навіть кривдить нас? Можливо, не тільки можливо, але й нам треба поступово, з Божою допомогою, пере... підкреслювати, що саме з Божою допомогою намагатися підійматися на висоту християнської моралі. І Ісус Христос в Євангелії говорить: любіть ворогів ваших. Фарисеї, законовчителі проповідували зуб за зуб, око за око. Так, тим самим старий заповіт своїми додатками заповнили. Ісус Христос, якому на цьому залежало, щоб старий закон виправити і від непотрібних додатків очистити, дає тепер заповідь, протилежну додаткам фарисеїв. Любіть ворогів ваших. Отже, по заповіді Ісуса Христа не тільки маємо любити тих, хто нас любить, а й любити тих, хто нас ненавидить. Тобто любити ворогів наших. Саме людина є таке, що любить кожного, хто його любить, і це вважається йому не тяжко. Але любити тих, хто нас не любить, ворогів наших, це є чеснота правдива, чеснота християнська. На чому основується правдива любов до ближнього? На цьому, що ми робимо доброго і не надіємося на подяку, по словах Спасителя: робіть добро. Не каже нам Спаситель робити так, як робили жиди, мстити, а робити добро. Хто від нас чого просить, Чи то приятель, чи неприятель, чи це такий, що колись нас по лиці бив, над нами немилосердно знущався, і такому повинні в потребі допомогти, повинні добро робити. Так чинити повинні тоді, коли переконані, що він нам за наше добро не тільки не подякує, але ще кривдити та переслідувати буде. У такому ближньому робити добро – це буде любов до ближнього правдива і християнська. На чому це базується? Любов правдива до ближнього на цьому, що тим, кому позичили, і навіть в надії, навіть надії не маємо, що він поверне. Бо Спаситель каже в Євангелії: позичайте, нічого не сподіваючись, бо Спаситель каже, вдосконалює закон старий, який юдеїв був, проценти брати заказував. Ісус на це приказує словами цими, щоб кожному без винятку, що хоче давати і позичати, і не одержуючи за це нічого. Тому учить Ісус, щоб позичати охотно і радо, бо щоб не позичити, бо щоб не позичити, було часто люди неправду говорять, бажає тут не позичити. Дуже часто люди неправду говорять, бажає тут, особливо Ісус, щоб християни з того, що мають, позичали і яким-небудь способом уділяли потребуючим, на це не чекаючи нічого, ні вдячності, ні нагороди, ні процентів, і навіть не сподіваючись на те, що своє колись отримають. Не один з вас, любі, подумає собі тепер, як так робити буду, що мені буде за це? На це відповідає сам Спаситель у своєму Євангелії. І буде вам велика нагорода за таку любов, як нам Спаситель велить, буде нагорода велика, заплата велика, бо вона буде виходити від Отця Небесного. Добро, добро світа цього не може наповнити і заспокоїти серце людини. Господь Бог заспокоїти і наповнити може. Гарно про нагороду говорить святий Амвросій. Не є це втрата для тебе, але прибуток, бо ти даєш мало земного твого маєтку, а отримуєш багато за це в небі. За брата твого, який заплатити не може, нагородить тебе Ісус Христос, якому не забракне ніколи заплати за нього. Другу нагороду за любов до ближнього виражає Христос словами: «Будьте синами Всевишнього, який є добрим і до невдячних, і до злих. Господь Бог є ласкавий і до добрих людей, і до злих, бо сонце світить і дощ падає на поля справедливих і несправедливих. Якщо ми добро будемо робити, то будемо подібні до Нього, і тим самим будемо синами, дітьми Його. Яка це честь і нагорода для нас! Закінчується це Євангеліє, що сьогодні читали. Будьте милосердними, як Отець ваш Небесний милосердний. Показав нам Ісус Христос, на чому справедлива любов до ближнього, і тим можемо бути подібні Всесвятому, в Церкві святій співаємо: Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякої бо відповіді не до у, не е, зрозуміли Тобою, не маємо що сказати Тобі на своє оправдання. Цю Тобі молитву, яко владиці, грішні приносимо, помилуй нас. Отже, як для себе милосердя бажаємо Божого, так і милосердними будемо до ближніх наших, щоб угодити Богові. Процес духовного вдосконалення – це простий, він вимагає від християн постійної боротьби зі своїми гріховними пристрастями і в той же час доброчинства. Господь сказав, що Царство Боже досягається силою, і той, хто докладає зусиль, досягає його. Дорогі брати і сестри, радіймо, що Ісус Христос дав нам не тільки взірець найдосконалішого морального вчення, а дав нам і силу, благодать Святого Духа для втілення Його в життя. Вдосконалюємо Його заклик, будьмо милосердні, як Отець ваш милосердний. Слава Ісусу Христу!
Хай Господь допоможе нам зрозуміти ці істини Христової науки і вдосконалитися у милосерді до ближніх. В сьогоднішній день, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, у дев'ятнадцяту неділю після П'ятидесятниці також хочу ще раз і ще раз закликати вас до щирої молитви, молитви за нашу Україну, за мир і спокій у всьому світі, щоб закінчилася ця страшна війна і щоб наша рідна Україна вільною була. Молімося усі, і дорослі, і малі, за наших воїнів і за Україну, щоби вороги не перетворили нашу землю на руїну, щоби наша Україна вільною була. Хай молиться кожна українська сім'я. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий, Боже всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе, схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів, прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу батьківщину Україну, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, ласку Твою подай. Благаємо Тебе, Боже добрий, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних, і за тих, що Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю, найвищий Учителю, щиро благаємо Тебе за весь світ та за народи світу цього. Нехай вже не буде серед нас неправди, ворожнечі, кровопролиття, а нехай запанує у всьому світі Твоя свята правда та наука в заклику до згоди, рівності, братерства та єднання.
Згадай, Спасителю наш, і про церкву святу Твою, яку Ти своєю кров'ю непорочно здобув і освятив, а князі віку цього свавільно розділили, роз'єднали та зневажили. Нехай скоро об'єднаються в єдине святе тіло Твоє, всі церкви всіх народів світу, що в Тебе єдиного Бога вірують, молитвами побожними ділами Тебе прославляють. Церкву нашу святу українську православну у славі піднеси, та одне тіло з церквами всіх народів сполучи, щоб усіма мовами славилося святе ім'я Твоє, в Тройці славимого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням Ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю Ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти Ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Щастя дай, Боже, народу, і многая, многая літа. Дай нам, Боже, ворога подолати і у вільній Україні в мирі проживати. Дякую вам за увагу. Зараз ще другим ефіром буде проведено урок недільної школи, і на цьому наш сьогоднішній ефір буде завершуватися. Ласки Божої вам, слава Ісусу Христу, слава Україні!